Сімоненко, голова Ради суддів, розповість коротко про події, які сталися в Малиновському районному суді міста Одеси. Також ви будете мати змогу отримати відповіді на ваші запитання. Час нашого брифінгу двадцять хвилин.
Добрий день. двадцять дев'ятого березня дві тисячі шістнадцятого року в Малиновському районному суді міста Одеси дійсно відбулися жахливі для судової влади події. Відбулося затримання судді Малиновського суду під час отримання хабара. І також відбулися обшуки в приміщеннях суду, в приміщеннях, де проживали цей суддя, і в приміщенні, де проживав заступник голови цього суду. Ці події відбулися в зв'язку з тим, що особа поскаржилася до Національного агентства боротьби з корупцією України, що, що суддя за допомогою заступника голови вимагає хабаря за розгляд, за розгляд певної цивільної справи. Більш детально, я, якщо буде цікаво, я відповім. Дійсно відбулися такі події, в зв'язку з чим ми, для нас це чергова неприємна подія для судової влади. І це дійсно демонструє те, що не всі судді ще розуміють, що, які функції вони виконують, які завдання в них є, і що від таких суддів, безумовно, треба позбавлятися. І е, особисто я і від імені голови, е, від імені Ради суддів висловлюю подяку е, НАБУ за те, що вони викрили такі події в нашій судовій владі, і сподіваюся, що розслідування цієї справи буде відбуватися швидко, незалежно і об'єктивно. Крім того, однак, хочу, хочу звернути увагу суспільства на те, що звинувачення одного судді в здійсненні корупційних дій або інших людей, декількох суддів в здійсненні корупційних дій, ще не значить, що е, уся судова влада є такою, як заявлено в заяві НАБУ на офіційному сайті, і що це має бути наслідком скасування недоторканності суддів. По-перше, призиви до скасування недоторканності, повного скасування недоторканності суддів порушують міжнародні стандарти і суперечать висновкам Венеціанської комісії, суперечать висновкам Венеціанської комісії і Конвенції з прав людини на незалежний суд. Тому що Незалежність суду і недоторканність судді має бути, недоторканність судді має бути функціональною. Це значить, що суддя не може бути затриманий за судове рішення. І мені здається, що саме вдале формулювання було в попередній редакції змін до Конституції, зокрема, за виключенням скоєння злочину, затримання судді під час скоєння злочину за тяжкі або особливо тяжкі правопорушення. Тому само по собі скасування недоторканності повністю може потягнути за собою порушення незалежності суддів. А тому оці висловлювання щодо, і призиви щодо недоторканності є принаймні невідповідальними. Крім того, хочу звернути увагу, що всі оперативно-розшукові дії, всі слідчі дії мають відбуватися з повагою до честі і гідності, і, і зокрема, і судді також, і працівників суду також. Ми знаємо всі, що, е, на жаль, слідчі дії, які відбуваються в судах, останнім часом відбуваються зухвало і з порушенням прав і працівників, і відвідувачів судів. А тому друга наша заява стосується саме того, що у всіх державних установ, в тому числі при здійсненні оперативно-розшукових дій, розслідування кримінальних справ і при розгляді суддями справ, при виконанні ними своїх обов'язків, при виконанні ними і працівниками суду своїх обов'язків, свої обов'язки мають бути виконані цими працівниками відповідно з дотриманням честі і гідності особи. Ці дві заяви сьогодні розповсюджені Радою суддів на сайті Ради суддів «Судова влада». Що стосується підстав, чому відбулося і в чому звинувачення. Дійсно, двадцять другого лютого дві тисячі шістнадцятого року на розгляді в Малиновському суді була справа за позов, за позовом двох, однієї особи до іншої фізичної особи про стягнення заборгованості за договором боргу. Однією з співвідповідачів по цій справі було притягнуто юридичну особу, яка мала місце розташування на території Малиновського суда. Чи навмисно це було зроблено, чи не навмисно це було зроблено, це підстави вже будуть з'ясовувати слідство. Але, але якщо говорити про основні правовідносини, то правовідносини між позивачем і відповідачем відбулися і мали розглядатися в іншому районному суді міста Одеси.
Дійсно, суддю Буран було затримано під час отримання хабара, це не заперечується ним, однак зв'язку з суддею Буран на цей час нема. двадцять чотири години його було працівниками НАБУ доставлено до одинадцятої лікарні міста Одеси, де він зараз перебуває в середньому стані з порізаними венами. Він дійсно порізав собі вени, і зараз лікарі займаються його лікуванням. Знаходиться під охороною працівників, працівників НАБУ і Національної поліції України. Іншої інформації щодо цього судді в Раді суддів немає. Щодо інформації про обшуки у заступника голови суду в його кабінеті або в його будинку, то є інформація, що при, при обшуках було вилучено в залі судового засідання в сейфі близько тисячі сімсот доларів США, які за повідомленням помічника заявлено, що це його гроші. В кабінеті заступника було вилучено гроші, які були подаровані йому під час святкування дня народження працівниками суду в невеликої кількості, і, і вдома також було вилучено близько п'ятисот доларів США. Будь ласка. Чуть голосніше і включайте мікрофони, будь ласка.
Валентина Миколаївна, скажіть, будь ласка, з приводу того, що суддя чи то відстрілювався, чи то намагався застрелитись, ось якщо можна це.
Цією інформацією ми е, користуємося тільки за повідомленням е, офіційного сайту НАБУ, але е, вбачається так, що ця інформація достовірна. Е, повідомлень офіці... офіційних або повідомлень від самого судді, як я вже сказала, ми не отримали, але дуже багато свідків повідомляє, що такі події дійсно відбувалися.
Е, То все ж відстрілювався чи пробував застрелитись, яка ваша позиція?
Ой, ви знаєте, я тут навіть не можу сказати, чи він відстрілювався, чи пробував застрелитись. Ну, я не можу. Мені здається, що треба поговорити спочатку з суддею, що він мав на увазі, коли доставав е, пістолета і намагався стріляти. Тим більше, тим більше, якщо він намагався стріляти на пораження в працівників Національної поліції або працівників НАБУ. Це абсолютно неприпустимо і це, безумовно, має ознаки спротиву працівникам правоохоронних органів при здійсненні їх повноважень. З цим треба розбиратися, якщо там є склад злочину, а ознаки, на мою думку, так, такі є, то, безумовно, має бути суддя притягнутий до відповідальності.
Дозвольте уточнити, як, можливо, ви ще раз сформулюєте, сам суддя не відкидає, от, що він дійсно отримував хабар? Можете, от ви говорили, можете.
Я не говорила з суддею, з ним зв'язку немає ні в мене, ні у голови суду, не у голови суду. А я не вважаю за можливим зараз з цього питання розмовляти з працівниками НАБУ. Вони мають здійснювати свої повноваження безпосередньо, безсторонньо, без будь-якого впливу, так само, як і будь-які судді. І коли ми вимагаємо від суспільства дати нам можливість виконувати такі свої обов'язки без впливу, то я думаю, що і працівники НАБУ мають право розраховувати на те, що судова влада не буде втручатися в розслідування таких справ.
Ольга Паращук, сто дванадцять. Пані Валентина, скажіть, будь ласка, яка кримінальна відповідальність загрожує цьому судді і от як цей процес зняття недоторканності має відбуватися і там, власне, слідства?
Я не можу сказати зараз, яка відповідальність загрожує, тому що я не знаю, яке остаточне звинувачення буде йому пред'явлено. А це залежить від того, за якими статтями, за якими подіями його буде звинувачено, чи буде звинувачено, давайте говорити вже об'єктивно, ну так, щоб дотриматись об'єктивності. Але якщо щодо розвитку подій, по-перше, це має бути подання до Голови Верховного суду про зняття недоторканності. Таке рішення має за цим законом прийняти Верховна Рада. Сподіваюсь, що це питання не буде довго затягнуто і буде швидко розглянуто і Генеральною прокуратурою, і Верховною Радою України, і сама судова влада в цьому зацікавлена. Знов-таки з огляду на те, що ми зацікавлені позбавлятися людей, які дійсно поплюжать звання судді. Ось після цього має відбутися відсторонення судді від посади і паралельно здійснюватися е, розслідування справи. Мені здається, що такі справи мають розслідуватись дуже швидко, і Рада суддів неодноразово висловлювалася з цього питання, оскільки суддю відстороняють за цим законом, за діючим законом тільки на два місяці, а після цього можуть, можуть продовжити термін відсторонення на один місяць, то ми вважаємо, що принаймні не більше трьох місяців має відбуватися розслідування. І будемо просити НАБУ і відповідних працівників все ж таки пришвидшувати такі розслідування відносно суддів.
А у мене запитання, от ми коли їхали сюди, ми всі бачили звернення, ну, офіційну позицію е, <clears throat> Ради суддів України.
Щодо двох питань звертаю увагу.
Да, да, да. Але от чи означають ці слова, що ви говорите, що правоохоронці могли довести, скажімо так, цього суддю до спроби, ну, самогубства або покалічити себе, коли людина була, можливо, у якомусь такому стані, який з нею стався цей стан після отаких слідчих дій? От ви можете якось це зв'язати чи не зв'язати разом?
На час, коли Є, є такі, ну, якби такі, такі повідомлення до Ради суддів. Ви ж розумієте, що це неофіційно, а люди розповідають ті, хто зміг чуть-чуть поспілкуватися з суддею. Коли суддя, коли його затримували, або коли він погрожував, що якщо відносно нього будуть здійснюватись дії, він вскриє собі вени, і е, говорив про те, що він чи, чи, чи то застрелиться, чи то буде, буде вскривати вени, але е, що стосується дій правоохоронних органів е, і проникнення до е, будинку, затримання, це має відбуватися, як вже, я вже говорила, з дотриманням честі і гідності судді, без, е, е, без огульних звинувачень, без е, того, щоб е, виражатися нецензурною лайкою або будь-яким іншим способом е, впливати на психологічний стан людини. Саме з цього, тому була проголошена така заява.
Чи є ще запитання? Будь ласка.
Судово-юридична газета, В'ячеслав Хрипун. А питання полягає в тому, на, на минулому тижні вже було, ну, наскільки зрозуміло, затримання ще суддю Вищого господарчого суду. Чи можете ви прокоментувати, чи було це затримання, чи не було, і що там взагалі відбувалося, тому що ну, суперечлива інформація з цих подій.
Давайте ви окремо підійдете, бо я зараз не готова, ну, в цифрах і в датах говорити про це затримання. Затримання не відбулося, наскільки я розумію, ну, виходячи, виходячи з того, що не знята і нема подання про зняття з нього недоторканності до цього часу. Є подання, сьогодні мали зайти деякі подання про зняття недоторканності до Верховного суду будуть подані. Якщо такі подання не подані, можливо, там є і подання щодо Швеця.
Телеканал ай сі ті ві «Факти», Оксана Коваленко. Так я так зрозуміла, що були лайки, так? Застосовували, там, ображали цього суддю? Ну, виходячи з ваших слів.
Я достеменно не можу, не можу про це говорити, але е, загальна ситуація була дуже нервова.
І ще одне запитання. Що там, який борг, що за сторони по справі, ну, цієї, яку вів суддя? Яка сума боргу там? Дякую.
Зараз я скажу. Це позов Кабальчицького до Юдіна і консалтингової компанії про стягнення заборгованості, про стягнення заборгованості близько шістдесяти тисяч доларів. І сума хабаря складала десь третину цього боргу. Або отриманої суми складала десь близько двадцяти тисяч доларів.
Маленьке ще технічне запитання. Скажіть, будь ласка, враховуючи те, що це суддя, він недоторканний, яким чином приймається рішення про його затримання? Це суто технічне питання.
Суддя не може бути затриманий без згоди Верховної Ради. Просто ніяким чином рішення про затримання судді не приймається до згоди Верховної Ради. Особисто я вважаю, що це е, правильно, якщо це пов'язано з правосуддям. Якщо це пов'язано, пов'язано з іншими правопорушеннями, як звичайної людини, не пов'язано з правосуддям, напевно, це неправильно, і тому е, я, як член Конституційної комісії, голосувала саме за такі зміни в Конституцію.
Олександр, Олександр Сивачук, У Н Н, теж уточнення, перепрошую. Пані Валентино, чи правильно я зрозумів, <clears throat> ви сказали, що Рада суддів якраз зацікавлена в тому, щоб якомога швидше було подання голови Верховного суду саме до Верховної Ради про зняття, ну, про арешт і затримання відповідного судді, і, крім того, якнайшвидше повинно бути розслідування у цій справі.
Ми зацікавлені в тому, що в швидкому розслідуванні і розгляді цього питання, тому що говорити про можливість зняття недоторканності я поки що не можу. Знаєте, я все ж таки суддя, і я звикла за двадцять чотири роки працювання суддею говорити якісь факти на підставі яких доказів. Якщо я скажу, що ми зараз говоримо, що треба зняти недоторканність, а завтра не буде жодного доказу. Хоча хто його знає, можливо таке, можливо, все що завгодно в нашій країні можливо.
Але ви сказали про те, що
Про процедуру, да, що це має відбутися, безумовно. Це має відбутися, тому що по кожній кримінальній справі, що стосується до судді, має бути подання про зняття недоторканності, якщо Генеральна прокуратура, взагалі правоохоронні органи хочуть розслідувати цю справу.
Пані Валентина, скажіть, будь ласка, от, е, ви сказали, що затримати суддю можна тільки з рішення Верховної Ради, так?
Будь ласка, уточнення. Мгм.
Е, Тобто зараз він в лікарні.
Ми говоримо про, про обрання і затримання, і взагалі обрання запобіжного заходу.
Я, я, я уточню, про що я питаю.
Да.
Він зараз в лікарні, під наглядом працівників НАБУ, поліції.
Працівників НАБУ.
Е, Є у вас інформація, в якому статусі він там зараз? Підозрюваний, затриманий?
Немає інформації. Немає інформації і не мож, я розумію, що він не може бути затриманим з огляду на те, що немає згоди Верховної Ради на його затримання або обрання запобіжного заходу.
Підозрюваним він може.
Е, підозра йому також не пред'являлася, наскільки мені відомо. Я не знаю, в якому він зараз статусі. Зв'язку немає.
Є ще питання? Якщо немає запитань, то ми будемо закінчувати наш брифінг. Дякуємо вам.
Дякую. По Швецу, якщо хочете, ми можемо додатково з'ясувати. Справа, справа в тому, ну, в, справа в тому, що
Я перепрошую, можна вам буквально на два слова, бо ми запізнилися, на жаль, затор потрапили буквально три хвилинки назад.
Говоріть. Да. Ну, добре, зараз, да, давайте окремо, да.
Добре?
Давайте я вот так стану, а ви как-то, якщо буде на фоні.
Ну,
Давайте на
Все одно
ближче так давайте.
Ребятки, может, вы меня хотя бы для начала отсюда выпустите, а?
Так, а де на
Ну, кого?